Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в Аврорі. Просили показати техніку. Тример 139 гривень, машинка 279 гривень, 349 гривень, машинка для стрижки 199 гривень, заколка для волосся 4 гривні, 29 гривень набір резинок 8 штук, 4 гривні набір резинок 5 штук. Годинник жіночий наручний 64 гривні. 39 гривень щипці для манікюру. 12 гривень набір паличок для кутикули кольорових пластикових. 12 гривень коштує пінцет для брів. 22 гривні коштує лопатка металева двохстороння для манікюру. 14 гривень хна для брів. 12 гривень набір аплікаторів двохсторонніх. 22 гривні набір щіточок для вій 12 штук. Пензлик для нанесення рум'ян 44 гривні. 12 гривень коштує пензлик двохсторонній для нанесення макіяжу. 49 гривень коштує набір консилерів для обличчя від фірми Lovit. Ролер для масажу обличчя 59 гривень. Щітка для умивання двохстороння 49 гривень. Щітка для умивання обличчя силіконова. Ціна 12 гривень. Кольори на вибір. Туалетна вода від фірми Lovit 39 гривень. Декілька варіантів на вибір. Набір спонжів для нанесення макіяжу 22 гривні. 19 гривень ватні диски від Аврори 50 штук в упаковці. Прокладки Клінік 19 гривень. Лібрес 32 гривні. Натурела 10 штук 38 гривень. Прокладки Always 20 штук 74 гривні. Фарба для волосся Літан 29 гривень. Екмі Color тонуюча фарба догляд. Акційна ціна 29 гривень. Дезодорант стік жіночий від Rexona 94 гривні, роликовий 57. Спрей Dove Men 94 гривні, роликові Rexona чоловічі коштують 59 гривень. Дезодорант Sanita 59 гривень чоловічі, спрей Dove жіночий 94, стік 94, роликовий 59. Rexona спрей 94 гривні, Old Spice стік 82 гривні, І Old Spice Spray 88 гривень, Nivea роликовий 62 гривні. Зубні пасти акційні від Aquafresh 49 гривень, 125 мл. Є різні смаки. Colgate Max White або Max Fresh. Ціна 55 гривень. Зубна паста Sanino 19 гривень, 50 мл об'єм. 34 гривні коштують сумки для взуття рожевого або чорного кольору. Екоторбинка від Аврори. Ціна 9 гривень. 59 гривень коштує набір пластиліну чорно-білого повітряного. Лист до Санти 22 гривні. 9 гривень лист до Санти. Формат А4. Календар для творчості 29 гривень. Набір кольорових олівців 27 гривень. Такі олівчики 22 гривні. Набір фломастерів 18 кольорів 22 гривні. Набір інструментів для ліплення 22 гривні. 99 гривень коштує іграшка сюрприз. Іграшка пірамідка 44 гривні. 55 гривень термос для води. Іграшковий. 44 гривні блендер іграшковий. 75 гривень коштує вазон для квітів низький. Вазон для квітів є різні діаметри і висота. 29 гривень найменший, середній 33 гривні. Вазон для квітів квадратний 30 гривень, 16 на 16. Драбинки для квітів 3 гривні коштує довжина 38 см, 7 гривень 47 см. Горщик для квітів 10 гривень. Мають підставку, але не мають отворів. Ціни 9 гривень, більшого діаметру 17 гривень, діаметр 16,5 см. І найбільший 27 гривень ціна, також має підставку. Об'єм 3 літри 300 мл. Акційні ціни на шкарпеточки. Є чоловічі, жіночі, кольори на вибір.
Такі коштують 39 гривень. Чоловічі також 39. Це вже акційна ціна. 29 гривень коштують шкарпетки жіночі зимові високі. Млинок для спецій 169 гривень, є чорного або білого кольору. Ще один варіант також 169 гривень. З'явилися новинки посуду, люмінарк, тарілка десертна, ціна 55 гривень, діаметр 19 см. 59 гривень коштує тарілка обідня діаметром 25 см. Тарілка глибока 20 см діаметром 59 гривень. І така тарілка салатник, діаметр 12 см, 59 гривень в сірому кольорі. Набір келихів 249 гривень 6 штук. Набір склянок 6 штук 129 гривень. Склянки поштучно 29 гривень. Такі симпатичні органайзери, є три варіанти кольорів і два варіанти форми. Круглі 55 гривень, прямокутні 59. Подарунковий набір для маленької принцеси. Сумочка, а в ній інструменти перукаря 129 гривень. Музична іграшка, лялька 229 гривень. Іграшка сюрприз, розфарбуй 64 гривні. Ігра настільна 199 гривень. М'яка іграшка 249 гривень. Наближається рік дракона, тому їх багато в продажі. Такий маленький, ціна 129 гривень. Такий дракончик 249 гривень. М'яка ялиночка 349 гривень. На присосці ціна 64 гривні. М'яка іграшка дракон в вертикальному положенні. Є рожевий або зелений, ціна 249 гривень.
Дракон музикальний, ціна 349 гривень. Освіжувачі повітря 24 гривні, є різні варіанти. Ніж керамічний, ціна 99 гривень. Кольори на вибір. Ніж для нарізання сиру, ціна 39 гривень. Ножі із керамічним лезом 99 гривень. Кольори на вибір: жовтий, зелений або червоний. Є ще також чорний. Чаша для міксера із кришкою. Ціна акційна 77 гривень. 299 гривень коштує комплект термобілизни чоловічої. 15 гривень набір прищіпок 20 штук дерев'яні. Мильниця пластикова 29 гривень. Підставка під кухонні рушники 24 гривні. Сушарка для рушників і не тільки. Ціна 129 гривень. 74 гривні корзина із ручками. 9 гривень стаканчик пластиковий для організації. Кисневий відбілювач. Новинка. Сподобалося мені їхнє упакування. Ціна 88 гривень. Мило господарське друг 4 штуки, ціна 59 гривень. Мило господарське, 3 варіанти на вибір, ціна 16 гривень. ТМ Друг. Новинки, блокнот, ціна 49 гривень, формат А6. 58 гривень коштує засіб SunClean 500 мл. Galax антижир 79 гривень. Шикарні акції на зошити, не пропустіть, якщо маєте школярів. Пилочка для нігтів 12 гривень. Пилочка і тример, ціна 9 гривень. Два варіанти. Тример для кутикули, ціна 5 гривень. 29 гривень ножниці для манікюру. 9 гривень набір щіточок для манікюру. 22 гривні дизайн для нігтів.
49 гривень коштує набір нігтів накладних 100 штук. Ножниці для манікюру 19 гривень. Набір інструментів для манікюру 29 гривень. 69 гривень набір спонжів для нанесення макіяжу. Кольори на вибір. 39 гривень набір спонжів для обличчя в органайзері пластиковому. Також кольори є різні. 129 гривень набір станків 3 штуки. 99 гривень блокнот на замочку. 99 гривень коштує блокнот датовий на 2024 рік. 77 гривень блокнот формат А5. Спреї для тіла 69 гривень. Вода запашна трояндова 29 гривень. Жіноча туалетна вода 69 гривень. Лак для волосся або мус для волосся від Wellaflex, ціна 119 гривень. Тампони від фірми Kotex 49 гривень. Прокладки щоденні 52 штуки 77 гривень. Лібрес 29 гривень, 9 штук упаковці. Котекс прокладки 44 гривні. Нічні також 44 гривні. Прокладки Натурела 7 штук 38 гривень.